Часто в процесі підбору автомобіля для нашого клієнта він нас просить про одну таку малесеньку деталь. Будь ласка, якщо є можливість, то давайте знайдемо авто від одного власника. Чи завжди один власник вирішує стан автомобіля? Чи, можливо, потрібно звертати увагу на щось інше? В цьому відео давайте коротенько про це поспілкуємось. Авто від першого власника звучить занадто ідеально, правда? І здається, що це саме той варіант, який потрібно купувати. Але дуже часто це зовсім не так. Більшість покупців в Україні вважають, що один власник – це величезний плюс. Мовляв, одна людина все знає, все робила і повністю свою машину знає від А до Я. Але на практиці кількість власників нічого не гарантує. Візьмемо, до прикладу, дві ситуації. Один автомобіль обслуговується вчасно, прогрівається на холодну, на ньому взагалі не економлять. Цього автомобіля може бути вже 3 або там 4 власника. А є повна протилежність. В цього автомобіля один власник, але він їздить на холодну, без сервісу, раз колись там щось поміняв, коли зламалось, щоб автомобіль міг якось далі їхати, і повністю абсолютно економить на автомобілі і постійно його навантажує. Тож ця фраза «один власник», вона нічого не дає насправді. Давайте трішечки поговоримо з вами про економію. Автомобіль може обслуговуватись на якихось гаражах, заливатися саме просте вітчизняне мастило, так само самі дешеві фільтра. Це я говорю про базове ТО, а може бути щось більше, ніж ТО, там щось зламалося серйозніше, і на цьому також економлять. І автомобіль від цього не стає кращим, а навпаки, йому стає дедалі гірше. І купуючи такий автомобіль, ви можете потрапити в довгу, не дуже приємну ситуацію, яка може вас спіткнути потім. Але не зараз, але в майбутньому точно вас наздожене. Це відео, воно просто порівняння того, що може, в принципі, ставатись. Я не говорю, що один власник – це завжди погано. Бувають просто такі випадки, з якими ми особисто стикались. Тож перейдемо до проблеми іншої, яка може бути в теорії. Це відсутність порівняння. Коли власник продає, хоча б на етапі телефонної розмови, він може розказувати, що автомобіль ідеальний. Бо він просто не їздив на іншому. Він вже звик до шума, до якихось стуків. Він вже для нього це все класно. І другий такий момент, що це його автомобіль. Кожен з нас буде нахвалювати той чи інший свою річ. Тому, на жаль, така практика є. І більшість, ну не більшість, деякі автомобілі, які від першого власника є саме таким. Особливо люди, які користуються ним уже багато-багато років, вони можуть занедбати його до жахливого стану і все одно його хвалити, бо в них немає взагалі з чим порівнювати. Також така проблема номер 2.
На жаль, ті люди, які є першими власниками автомобілів, і більшість з, ну, деякі з таких, які володіють автомобілем вже дуже багато років, можливо, це люди, яким вже за 50, вони можуть взагалі за ними не доглядати в плані візуалу. Вони можуть бути всі покоцані, ніяка деяка поліровка навіть може не врятувати цього. Якщо ми заглянемо в салончик, може бути також біда. Там пилососили, напевно, ще перед видачею цього автомобіля в автосалоні. І деякі такі автомобілі, вони справді в плачевних станах. До них потрібно докладати зусилля. Тому тут таке питання, воно дає досить таке резонансне. Хтось може казати, що один власник – це ідеально, хтось ні. Я просто говорю вам, що насправді важливо. Насправді ж важливо те, не скільки власників, а як обслуговували авто і в якому воно в стані зараз, на цей момент. Не тоді, коли його купував цей перший власник колись там в салоні, а зараз. Тож, такий от фінал. Автомобіль від першого власника може бути як і хорошим варіантом, так і один з найгірших. Тому потрібно в першу чергу звертати свою увагу на стан автомобіля. Якщо він в хорошому стані, як технічно, так і візуально, по салончику все чітко, кузов в хорошому стані, тому беріть. Неважливо, кількість власників, хоч там 10 буде, але автомобіль насправді класний, має технічний і візуальний стан, це ваше авто. Кількість власників – це всього лиш цифра, і ми деяким нашим клієнтам намагаємося це пояснити, адже не завжди так, що чим більше власників, тим гірше стан. І навпаки, чим менше власників, тим краще стан. Все потрібно, все пізнається в порівнянні. Тому, якщо ви хочете підібрати автомобіль, який в першу чергу буде в класному і майже ідеальному технічному стані, або ви хочете, маєте якийсь окремий запит, ми, компанія SobiAuto, які у нас багаторічний досвід, ми вам в цьому допоможемо, знайдемо автомобіль, який повністю підпадає під ваші критерії, під ваші запити, і ми обов'язково можемо розглянути всі ваші пропозиції і допомогти вам знайти автомобільчик вашої мрії, і щоб він вас тільки радував, і ви не каталися по сервісах, і були ними повністю цим автомобілем задоволені. Дуже вдячні вам за перегляд. Просимо вас допомагати нам просувати це відео далі. Ставте свої лайки, пишіть ваші коментарі. Зокрема, як ви вважаєте, це кількість власників, це плюс чи мінус? Чи сильно воно вирішує, грає велику роль в купівлі автомобіля? От як ви вважаєте? Нам буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, можемо подискутувати також в коментарях. Ми напишіть свою думку, ми вам будемо відписувати обов'язково. І всім ще раз вдячний за перегляд. Чекаємо вас в коментарях.